Вітаю вас з Днем Вишиванки! Бажаю вам щастя, здоров'я, щоб наші українці були найкращими. Слава Україні! Героям слава!
На свята уся сім'я, тато, мама і навіть я. Вишиванку одягаємо, в центрі міста ми гуляємо, щоб всі знали, що родина любить неньку.
Квіти розцвітають ось на рукавах, з інію далекого повернувся птах. Дивні візерунки сяють, мов живі. Мама вишивала оберіг мені.
Вишиванка – символ України, кожної великої родини, нашої історії та мови, залюбки вдягаємо її знову.
Щоб вишиваночку вдягати, вагомий привід нам не треба мати. Її ми хочемо носити кожен день, співать народних в ній пісень.
У садку нас попросили всіх до свята вишиванку з дому взяти. Зранку ми її попрасували, акуратно з собою взяли, одягнули у садку і заплясали у танку.
В садку нас вишивати, голочки всім правильно взяти. Е, Хочу вишивати добре, вишиваночку зробити.
Що ж вам сказати, мої любі друзі? Дякуємо вам за свято вишиванки. Слава Україні, слава нації і смерть ворогам!